Ви слухаєте подкаст «Наші детективи» від Радіо Культура. Це ваша нагода поринути в захопливі радіосеріали. Тут ви знайдете карколомні історії та заплутані інтриги. В головних ролях тільки зірки української сцени. Авторка сценаріїв та режисерка-постановниця Світлана Свиридко. Налаштовуйтеся на пригоди та слухайте наші детективи від Радіо Культура. Джеймс Холдінг. Пристойна ціна за картину.
Був четвер, і в Інституті мистецтв я, експерт по творах мистецтва, а простіше оцінщик Джефрі Кармоді, проводив щотижневу експертну оцінку творів мистецтва. Цього дня кожен охочий міг дістати кваліфікований висновок щодо автентичності і потенційної вартості принесеної ним речі. Я сидів, як звичайно, на оцінці картин. Десь об 11 годині я підвів очі, побачив високого молодого бороданя в поношеному одязі, що стояв переді мною, притискаючи рукою незагорнуту картину. Мене одразу ж охопило передчуття успіху, що траплялося в такі дні досить рідко. Досвідченим оком я вже роздивився, що на полотні зображено купу бакалійних кульків з обгорткового паперу, чудово виконано рукою майстра в стилі поп-арт. Ну,
На цій картині стоїть підпис Карлтон Семпсон. Він художник у стилі поп-арт. Моя сестра попросила дізнатися у вас, яка їй ціна.
Карлтон Семпсон. А тож, це один із популярних художників-модерністів. А ну, погляньмо, на вигляд начебто справжня. Де ви її придбали?
Мій зять виграв її минулого року у футбольному тоталізаторі до матчу на суперкубок.
Угу.
Що гарна картинка.
Якщо вона належить вашому зятеві, то чому принесли її для оцінки ви?
Сестра розлучилась з ним минулого місяця, і при розділі майна ця картина дісталась їй. А гроші їй потрібні більше, ніж будь-яка картина.
Угу. Розумію. І ви хочете знати її вартість.
Саме так.
Все залежить від того, чи це справді картина Семпсона, чи підробка.
Оригінал принесе вам за сучасних цін на ринку від 6 до 15 тисяч доларів. А якщо це підробка, то може одержите сотню, коли вам пощастить, і ви натрапите на когось, хто любить Семпсона, але не в змозі придбати оригінал.
Збагнув. То що ж це? Оригінал чи фальшивка?
Боюся, не скажу вам цього одразу. Чи не могли б ви залишити картину на кілька днів? Перш ніж дати вам остаточну відповідь, я хотів би порадитися з колегами і показати її професорові Хетевею.
Хто такий професор Хеттевей?
Декан факультету образотворчих мистецтв в місцевому університеті. Чи не найбільший авторитет в усьому, що стосується художників, історії мистецтв та підробок художніх творів?
О, ну звісно, я можу її залишити.
Чудово! Приходьте наступного четверга. На мою думку, це справжній Семпсон. Але я не надто великий фахівець, коли йдеться про поп-арт.
Гаразд. Я поясню сестрі і навідаюсь до вас наступного четверга.
Чекайте, заповнимо бланк розписки. Ваше прізвище?
Френсіс. Джордж Френсіс. Сестрі до зарізу потрібна грошва. Сподіваюся, це не фальшивка. Наступного четверга я прийшов до оцінщика картин першим. Вийнявши з потертого гаманця розписку, простяг її Джефрі Кармоді. Доброго ранку, пане. Я Джордж Френсіс, пам'ятаєте? Ви мали з'ясувати, скільки одержить моя сестра за картину Карлтона Семпсона.
Звичайно, я пам'ятаю вас, містере Френсіс. І вашу картину. Ось вона.
Вона справжня? Чи може сестра продати її за 10-15 косих, як ви сказали?
Мені дуже прикро, містере Френсіс. Але, на жаль, ця картина підробка. Дуже вдала підробка, як визнали мої колеги. Але все-таки підробка.
Ви впевнені, що це підробка?
У цьому немає найменшого сумніву. Професор Хетевей дуже пильно вивчив її і дійшов висновку, що це не справжній Карлтон Семпсон.
Він що, просвітив її рентгеном або ще чим? Як він може твердити, що це фальшивка?
Є чимало дрібних ознак. Багатьох із них ви, як людина необізнана, може, і не зрозумієте.
А ви мені поясніть.
Ну, ось, приміром, погляньте на фон. Фон промальовано пензлем у дюйм завширшки. Бачите ці мазки? А Карлтон Семпсон користується з цією метою тільки півдюймовим пензлем. І до того ж, мазки у нього коротші, ніж тут. Крім того, тіні у Семпсона завжди мають легкий блакитний відтінок, хоча у них немає й краплини блакитної фарби. І ще, Семпсон натягає свої полотна на підрамник, користуючись дрібними килимовими цвяшками, а не скобами, як тут. Звичайно, це суто технічна деталь, яка сама собою анічогісінько не важила б. Але в поєднанні з іншими ознаками підробки ця деталь стає вагома. Вельми шкодую, містере Френсіс. Картина вашої сестри – безперечна підробка. Не беріть так близько до серця. Щороку тисячі людей приносять нам на оцінку різні твори, чи то знайдені на горищі, чи то в старій скрині, або ще бозна-де. І дуже рідко серед них виявляються справді вартісні. Надто рідко.
Але сестрі до зарізу потрібні гроші, і ми сподівалися як на чудо.
Можете вважати, що воно сталося.
Як це зрозуміти?
Професорові Хетевея з університету дуже сподобалася картина. Він вважає, що це досить пристойна підробка, аби демонструвати її на лекціях, і згоден заплатити за неї $200, якщо ваша сестра погодиться на це.
Ви хочете сказати, що Хетевей навчає студентів за фальшивими картинами?
У підробках нерідко виразніше видно стиль, а також кольорову гаму і техніку малюнка, ніж в оригіналах. У професора Хетевея в кабінеті стоїть ціла шафа, виповнена підробленими полотнами. У нього на стіні висить фальшивий Боттічеллі. І, за його словами, це полотно може більше розповісти про те, як працював Боттічеллі, ніж власні роботи митця.
200. А чи не дасть він 2,5?
200 – це межа. Бюджет факультету образотворчих мистецтв надто скупий на такі витрати.
Гаразд, я візьму 200. І вдячний вам за турботу. Де мені знайти професора Хетевея?
В університетському містечку, корпус Ларабі. Знаєте, де це?
Знайду.
Чи не бажаєте ви спершу порадитись із сестрою? Якщо це її картина, може, вона схоче...
Вона радо вхопиться і за 2 сотняги, бо, власне, не сподівалась і на десятку.
Невеликий кабінет професора Хетвея примикав до просторої навчальної аудиторії, розташованої під заскленим дахом на третьому поверсі корпусу Ларабі. Я це добре пам'ятав. Це ви, професор Хетевей?
Так, я, а ви? Ага, людина з фальшивим Семсоном. Вас послав сюди Джеф Кармоді?
Еге ж, він сказав мені.
Ну, хоч ця картина і підробка, але я дам вам за неї $200. Проходьте, поставте її туди, на мольберт і сідайте. Я випишу вам чек.
Я сподівався, що дістану за неї набагато більше, ніж 200.
Я змушений дотримуватись рамок бюджету, містере Френсіс. Та $200 цілком пристойна ціна за підробку в стилі поп-арт.
Містер Кармоді сказав, що, на вашу думку, це не просто підробка, а вельми вдала підробка.
А вже ж, таки справді надзвичайно переконлива підробка. Виконана талановитим художником, який міг би, безперечно, здобути собі ім'я чесним шляхом, коли б захотів. На жаль, протягом століть чимало талановитих художників вважали і вважають за краще імітувати чужі роботи, ніж створювати власні.
Але чому, коли вони самі такі талановиті митці?
Гроші. Якщо художник спроможний створити вдалу імітацію Рембрандта і продати її до якоїсь приватної колекції за оригінал, то це принесе йому набагато більше грошей, ніж він одержав би за свій оригінальний твір.
Збагнув. І саме цьому експерти, подібні до вас, покликані запобігти, чи не так?
<laughs> Цілком слушно, і ми не шкодуємо зусиль. Але часто грань між оригіналом і підробкою буває настільки хитка, що попри всілякі хімічні та радіоактивні аналізи, а також мікроскопічні дослідження мазків пензля, виявити підробку все одно буває важко. Та вам усе це, мабуть, не цікаве, правда ж, містере Френсіс?
Якраз навпаки. І особливо цікаво мені було б дізнатися, де знайти такого заможного приватного колекціонера, який взяв би у мене цю картину за 15 косих.
Ха-ха-ха. Та коли б я знав такого, то мені самому нелегко було б подолати спокусу, збути йому кілька своїх власних підробок.
Бачите, це все підробки. З біса гарні, як і ваш Семпсон. Коли б я зміг збути їх за оригінали, став би досить багатою людиною.
Який чудний тип тут намальований.
Цей?
Так, хворобливий якийсь молодик.
Гадаю, що це портрет, створений іспанським художником Ель Греко. У Ель Греко всі персонажі мають такий хворобливий вигляд, містере Френсіс. Надто довготелесі, надто виснажені, з непропорційно малими головами. В цій картині чудово відтворено неперевершену індивідуальну майстерність Ель Греко.
Це фальшивка?
Безперечно.
Звідки ви знаєте?
Фальсифікатор, хоч би хто він був, додав у фарбу цинкове білило, винайдене в 30-х роках 19 століття.
То й що?
А Ель Греко помер у 1641 році.
Он як.
Ну то що, виписувати чек на вас чи на вашу сестру?
На мене, коли не заперечуєте.
Яке ваше повне ім'я і прізвище?
Карлтон Семпсон.
Що?
Ви мене не пам'ятаєте? 15 років тому я був вашим студентом, професоре. І, як ви вважали, подавав надії.
Але ж не можете ви бути Карлтоном Семпсоном.
Чому ж? Цілком можу. І ця картина на вашому мольберті не підробка. Це справжній Карлтон Семпсон, написаний 3 тижні тому моєю власною рукою в моєму власному незрівнянному стилі. І вами, професоре, категорично визнаний за підробку, виконану якимсь іншим художником. Чи не соромно вам? І це ви, найвизначніший у світі авторитет у галузі підробок.
Я і тепер стверджую, що це підробка. І що ви не Карлтон Семпсон.
Ось моє посвідчення водія. Може, ви хочете, щоб я продемонстрував вам, як я малюю?
Виходить, я помилився. Вельми шкодую. Я всього тільки людина. Я пояснив Джефові Кармоді ті міркування, на підставі яких визнав вашу картину підробкою.
Ви нагородили йому цілу купу брехні, всю оту маячню щодо пензлів для фону, блакитних тіней та коротших мазків. І ви чудово знали, про що йдеться. Бо саме ви навчили мене так малювати. Крім того, ви мали для порівняння картину, яку я подарував університетові 6 років тому з нагоди відкриття в ньому нового музею.
Але ж ви не можете вважати, ніби я зумисно назвав вашу картину підробкою. Навіщо б мені таке робити?
<laughs> Ви щойно самі пояснили мені, навіщо. Щоб мати змогу продати її якомусь приватному колекціонерові за повну ринкову ціну і заробити на цьому купу грошви.
Я хотів, щоб...
Заперечувати марно. Я вам скажу, за якими правилами ведете цю гру ви і Кармоді. Ви ж бо у змові з ним, хіба ні?
Ні.
Так. І час від часу хтось із бідного, невинного, довірливого люду приносить Кармоді картину, яка, на їх думку, може виявитись оригіналом того чи іншого художника, за чиї роботи можна заправити чималий куш.
Певне, такий, як ви.
Я що? Я дрібна сошка. Але ж і 15 косих. Нічогенький прибуток, коли вкладено всього $200, хіба не так? Отже, Кармоді передає можливий оригінал вам. І якщо ви доходите висновку, що то справді оригінал, і за нього можна взяти багато грошей, ви через Кармоді повідомляєте власника, ніби це фальшивка. А потім пропонуєте придбати картину для університету як наочний посібник за мізерну частку її справжньої вартості. І бідолашний власник, що не розуміється на мистецтві, звичайно, приймає вашу пропозицію.
В усьому цьому немає й крихти правди. Наочні посібники в моїй шафі. Такі підробки.
А тож, більшість із них, певно, підробки. Хоч той Ель Греко здався мені дуже схожим на оригінал.
Я дав вам суто наукове пояснення, з яких мотивів я визнав його підробкою.
То, може, дозволите мені дістати ще чиюсь думку з цього приводу музею Метрополітен, приміром, чи Клівлендського, чи парк Бернет?
Якщо ви визнаєте, що мої наочні посібники – підробки, тоді я відмовляюсь розуміти ваші безглузді звинувачення, ніби я продаю їх за оригінали.
Це копії тих оригіналів, що їх ви з Кармоді вивудили в обдурених людей, копії, що їх виконали ви самі, професоре. Спершу ви копіювали оригінали, а потім продавали ті оригінали за грубі гроші, певно, через якогось спритника-посередника, приватним колекціонерам. А ваші копії займали місце в цій шафі замість куплених за безцінь, нібито фальшивих наочних посібників.
Мені протягом мого життя траплялося мати справу з багатьма дивовижними махінаціями на мистецтві. Але та, в якій звинувачуєте мене ви, перевершує їх усі. А тепер послухайте мене, Семпсоне, коли це справді ви. Що ви можете довести? Тільки те, що я припустився цілком простимої для людини помилки, назвавши вашу картину підробкою. Я за це вже перепросив. То чи не зволите ви забрати свою паршиву мазанину і піти геть з мого кабінету під три чорти?
Не кваптеся, професоре. Чи не цікавить вас одна дивна подія, після якої я вас уперше запідозрив? Це ж не була якась потойбічна ява. Запевняю вас.
Мене це цікавить, як позаторішній сніг.
І все-таки я розповім вам. 1,5 місяці тому я гостював у свого приятеля в Сан-Франциско. І якось на вечірці він познайомив мене з одним тамтешнім китом, власником зовсім непоганої колекції поп-арту, між іншим, як він мені сказав, і однієї моєї картини. Його прізвище Сентайн. Воно вам ні про що не говорить.
Аж ніяк ні.
Так от, я природно поцікавився у Сентайна, яка назва тієї моєї картини, на що дістав відповідь: «Мідні труби 2». Ото була дивина! Я за все життя намалював мідні труби тільки один раз, і саме цю картину 6 років тому подарував університетові. Чи не вважаєте ви, професоре, що це був дивовижний збіг?
У кожному разі, я саме так і подумав і тому попросив у містера Сентайна дозволу поглянути на ту мою картину. Він запросив мене до себе і показав її. І картина таки справді виявилась моєю, професоре. Я запитав себе, чи стала б моя стара альма-матер продавати картину, яку я подарував її музеєві? Ні, вирішив я, не стала б. І тоді я дійшов неминучого висновку. Може, ви спробуєте вгадати, якого, професоре?
Не маю і найменшого уявлення.
Я дійшов висновку, що коли «Мідні труби 2» в колекції Сентайна моя автентична робота, тоді картина Семсона, що висить в університетському музеї, доконче має бути фальшивкою, зробленою якимсь зловмисником з метою одгребти певну суму грошей на моєму оригіналі шляхом незаконної махінації.
Та зачекайте но.
Ні, я чекав задосить. Повернувшись із Сан-Франциско, я уважно розглянув картину в музеї. І вона таки виявилась підробкою, добре виконаною копією, але однаково лише копією. І це все навело мене на вас, шановного метра моїх студентських літ, відомого мистецтвознавця, педагога та історика мистецтва і вельми талановитого художника з особливим хистом копіїста. Як вам хід моїх міркувань, професоре?
Ну, я...
Якщо вас цікавить, чому я діяв через Кармоді, то просто я пригадав, як ви колись зауважили, що купуєте ці учбові підробки через вашого доброго приятеля і колегу з Інституту мистецтв Джефрі Кармоді.
Припустімо, я справді іноді піддаюсь спокусі. Ну, підробляю деякі картини. Що ж це ви думаєте вчинити з цього приводу? Хочете зруйнувати мою кар'єру? Занапастити репутацію, яку я здобував півстоліття? Хочете знищити мене, містере Семпсон?
Та ні ж бо, к бісу це все. Я хочу всього-навсього увійти в пай.
Що?
Мені ніколи вже не стати чимось більшим, ніж посереднім художником. Але я з біса добрий копіїст. Удвічі кращий, ніж були ви в пору розквіту. І мені набридло гнути горба, аби створити мазанину, яка потягне щонайкраще на 15 косих. Коротше, ось чого я від вас хочу, професоре. 15% від великих бабок, що їх ви одгрібаєте від продажу справжніх Полоків, Ван Гогів, Окіфі, Ремінгтонів, Рембрандтів чи кого там ще, які ви через Кармоді вивуджуєте у людей. І ми можемо поставити діло з більшим розмахом. Продавати декотрі з моїх кращих копій за оригінали. При вашому авторитетному засвідченні їхньої автентичності, що до того ж супроводжуватиметься вигаданим вами для них добропристойним походженням. У кого виникне сумнів? Розумієте, про що йдеться, професоре? Я прагну бути художником. Це так. Але опріч того, я ще хочу мати таємний особистий рахунок у швейцарському банку, як ви.
А як ви дізналися і про це?
Обґрунтований здогад. То що ви на це скажете?
Я повторюю те, що сказав про вас багато років тому. Карлтон Семпсон – один із найталановитіших моїх учнів. А 15% звучить для мене прийнятно. І коли ви бажаєте взятися до діла?
Зараз же. Дайте мені отой оригінал Ель Греко із шафи, і я намалюю вам копію, про яку навіть ви не зможете з певністю сказати, що це підробка.
Чудово. Сам я вже боюся, не потягну на досить переконливого Ель Греко.
А я потягну цинкове білило і таке інше. Скільки, вважаєте, ми зможемо взяти за оригінал?
Десь близько мільйона.
Оце і є, професоре, пристойна ціна за картину.
Прозвучала радіопостановка за мотивами твору Джеймса Холдінга «Пристойна ціна за картину». Український переклад Вадима Хазіна. Ролі виконували Джефрі Кармоді, експерт по творах мистецтва, народний артист України Анатолій Гнатюк, Джордж Френсіс, він же Карлтон Семпсон, художник в стилі поп-арт, заслужений артист України Дмитро Лінартович, професор Хетевей, декан факультету образотворчих мистецтв Інституту мистецтв, актор Костянтин Лінартович. Авторка сценарію та режисерка-постановниця Світлана Свиридко, режисерка Марина Гольцева.